Ми продовжуємо. Наступний гість Ігор Рейтерович, політик. Пане Ігорю, радий вас вітати. Політолог.
Доброго дня.
Політолог. Ем, я не, не банальне в мене є питання. Сьогодні сімдесят років, так би мовити, відзначає Володимир Путін. А, і я сьогодні зранку прочитав, що до нього на неформальний саміт С Н Г відмовився їхати президент Киргизстану і навіть не надіслав поздоровлення. А, я розумію, що це такий дрібний фрагмент, дрібний елемент цієї картини. Що ви скажете в цілому?
Ну, взагалі, історія з поздоровленнями для Путіна, вона на перший погляд здається дрібними якимись такими моментами, да, але вона насправді фіксує зміну ставлення до Путіна навіть в тих країнах, які займали або е, ну, нейтральне ставлення, наприклад, до Російської Федерації, або взагалі вважали себе е, ну, союзниками Росії там в тому чи іншому регіоні. І ці карколомні зміни, вони насправді почалися після двадцять четвертого лютого. Видно, що багато хто, навіть з тих, хто відчував певну залежність від позиції Росії або від допомоги якоїсь там Російської Федерації, вони тепер мінімізують всі можливі контакти, тому що розуміють, куди йде справа, чим вона закінчиться, і вони не дуже хочуть потім пояснювати іншому цивілізованому світу, а що вони робили в той момент на боці Російської Федерації. Я думаю, що подібних штрихів буде все більше і більше ставати, навіть найвідданіші союзники будуть або взагалі ігнорувати подібні якісь події, або обмежуватися дуже такими загальними протокольними заявами. Ну, врешті-решт, ранок це і підтвердив. Всього-навсього кілька поздоровлень, причому від країн, які або країни, ну, вигнанці за великим рахунком, або країни, які, ну, не представляють жодного якогось впливу не лише там на глобальному рівні, але й на рівні, в принципі, регіональному. Ну і Лукашенко. За традицією, тому нема куди діватися, і він вітання Путіну шле. Ну, хоч, хоч щось, можливо, це Путіна порадує.
Еритрея, Сомалі і Лукашенко. А вчора Ердоган, президент Туреччини, я, така цікава фотка, я бачив, сидить такий Ердоган, ну як він завжди так сидить. Отут у нього, значить, Пашинян вірменський, а тут цей Алієв, значить, азербайджанський, і він їх там примиряє між собою. І постає важливе питання, а де тут Росія?
Ну, а Росії там немає, тому що там є...
Чекайте, ну Росія офіційний, офіційний союзник Вірменії. В Вірменії величезна російська військова база. У Вірменії з Росією договір, як він називається, О Д К Б, ну і так далі.
Ну, дивіться, але в Вірменію нещодавно приїжджала Ненсі Пелосі, да, і вірмени, в принципі, подивилися на те, що вони можуть грати, ну, як мінімум, на дві сторони. І є ж найважливіший момент, те, що там знаходиться військова база, те, що Вірменія є членом О Д К Б, жодним чином Вірменії в останніх якихось конфліктах і сутичках з Азербайджаном не допомогло. Жодним чином. Там навіть ходили розмови про те, що роздовбали російський конвой, і вони все одно це ніяк не відреагували. Тобто Росія розуміє, що в'язуватися ще в цю історію, це надзвичайно буде погано для неї. Чому? Тому що там за Азербайджаном стоїть Туреччина. А Туреччина зараз дуже непогано заробляє і політичні, і економічні якісь дивіденди на тій війні, яка Росія веде проти України. І Росія попадає не лише в залежність від Китаю, дипломатично вона потрапляє в певну залежність від Туреччини. Тому вона самоусунулася від Вірменії. Це не те питання, яке для них зараз є актуальне. Я так розумію, що Путіну, його найближчому оточенню, історія з Вірменією зараз просто не цікава. Вони нічого там не бачать такого, що може принести якусь умовну перемогу. Війна в Україні для них є набагато більш актуальною, і вони вважають, що тут повинні бути зосереджені всі сили і ресурси Росії. А відповідно Туреччина чудово користується ситуацією, Штати певною мірою ситуацією користуються, і вони Росію поступово починають з регіону витісняти. Я думаю, що пройде там не так багато часу, і до Росії взагалі ні Вірменія, ні Азербайджан, ні якісь інші країни цього регіону звертатися не будуть. Там є інші регіональні лідери, більш відповідальні і, до речі, ті, за якими знаходиться реальна, а не удавана якась там військова міць, економічна міць, ну і можливість вести перемовини на найвищому рівні.
Ну, тобто це, це цілком тепер стало природня зона впливів, ну, наприклад, Туреччини.
Однозначно, це зона впливу Туреччини. Ердоган це підтвердив під час тієї сорокаденної війни, яка була. Він сказав, що ми, вони категорично стоять на боці Азербайджану, ледь не до того, що вони туди війська будуть надсилати. Ну, а про байрактари і всю іншу зброю ми чудово пам'ятаємо. Зараз він трошки змінив свою позицію, він вже виступає таким, знаєте, комунікатором. До речі, зверніть увагу, він же з такими ж ініціативами виступає по Україні. Він каже, що я буду все робити для того.
Да, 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 да.
Ну, він хоче Туреччину перетворити як мінімум на дуже потужного регіонального лідера з претензією на вплив на глобальний порядок денний. І Росія, Росія йому зараз такі можливості дає. Він просто їми користується. А зрозуміло, що Алієв там чи Пашинян, ну Алієв це сто відсотків, да, навіть Пашинян вже розуміє, що йому треба, щоб утриматися в тому числі при владі, йому треба шукати якісь, якихось інших партнерів, якихось інших союзників, тому що на Росію жодних сподівань немає. І він, до речі, це дуже добре сказав на одному з останніх засідань О Д К Б, де прямим текстом звинуватив Росію і інші країни у відсутності будь-якої допомоги під час війни з Азербайджаном і сказав, що такого не повинно бути, навіщо ж ми цей блок створювали.
Тут, до речі, цікаво, якщо ми вже за цей регіон заговорили, цікава позиція Ірану, який одною рукою продає Росії е, ці безпілотники, а іншою рукою, а з іншого боку дивиться, як Росія е, заважає укласти цю угоду з Заходом е, про можливість продавати нафту.
Ні, ну дивіться, кожна країна, вона намагається в якийсь спосіб захистити свої національні інтереси так, як вони це розуміють. І на сьогоднішній день якихось там стійких союзників не може бути у жодної країни. Ну, я маю на увазі ті країни, про які ми зараз говоримо. В них дуже швидко змінюються погляди на ті чи інші проблеми, і вони просто користуються ситуативними якимись моментами, які виникають в міжнародних відносинах. Ну, от історія з Іраном, вона насправді дуже є показовою, тому що вони хочуть і зберегти якісь там відносини з Росією, але й вони розуміють, що ця нафтова угода і багато інших якихось речей потенційно для них принесуть набагато більше вигоди, ніж може запропонувати на сьогоднішній день Російська Федерація. І взагалі все це, знаєте, нагадує таку історію, коли всі країни там зібралися з різними інтересами, але всі уважно спостерігають за тим, що робить Російська Федерація, як вона глибше залізе в ту пастку, в яку вона, ну, потрапила, коли розпочала війну проти України. Ну і всі чекають, коли можна буде ділити якісь вже певні, скажімо, трофеї після того, як Росія остаточно загонить себе в глухий кут. На сьогоднішній день, я не в плані, що якийсь там великий оптиміст, об'єктивно все до цього йде. Питання виключно часу. Але країни, особливо східні, вони неодноразово демонстрували, що вони можуть чекати, можуть чекати достатньо довго, але потім отримати те, що вони вважають своїм.
Ну, в Ірану ситуація трохи складніша, у них там хата горить, і, і, а аятоли там не, не так вже впевнено себе почувають з огляду на соціальну революцію, яка у них там уже починається всерйоз.
Дивіться, так це ж впливає на риторику, в тому числі Ірана, да, і на те, що він намагається робити в контексті укладання цієї ну, нафтової там угоди і так далі. Якщо там відбудеться якась зміна режиму або, ну давайте так говорити, певне послаблення цього режиму, ну, слово демократизація не дуже підходить, певне послаблення режиму. Зрозуміло, що мова піде тоді про налагодження кращих якихось взаємовідносин з країнами Заходу. І тут вони вже торгувати безпілотниками просто з Російською Федерацією навряд чи, навряд чи зможуть. Та вони і не будуть, тому що, розумієте, вийде на певне, на перший план питання грошей. І гроші, звичайно, для Ірану будуть важливі, тому що значною мірою погасити подібні протести можна, якщо щось відбудеться в економіці. А для того, щоб щось відбулося в економіці, їм треба нормальні відносини з Заходом. Тому це гра вдовгу, і ну, подивимося, подивимося, чим вона закінчиться, але в будь-якому випадку якогось розвороту в бік подальшої там ісламізації і, відповідно, тотальної підтримки Російської Федерації точно не буде.
Давайте ближче до наших справ. Вчора несподіваному амплуа виступила громадянка Матвієнко, яка це голова, як він називається у них, Совета Федерації Росії, яка раптом вирішила стати голубихою миротворцем, яка чомусь почала закликати до дружби і порозуміння з Україною і примирення і тому подібне. А це що за такий заход з фланга?
Дивіться, так це продовження тієї тенденції, яку ми спостерігаємо на Росії, ну, як мінімум останні півтора-два місяці. Вони так чи інакше, да, дуже нахабно, дуже, як вони це люблять робити, е, знаєте, там брутально і так далі, але вони постійно піднімають тему необхідності перемовин, тому що Російська Федерація на сьогоднішній день категорично потребує дуже-дуже довгої оперативної паузи для того, щоб зробити зі своєю армією і взагалі зрозуміти, що і як далі робити на тимчасово окупованих територіях, як їх взагалі утримувати, захищати і так далі. Тому вони через різні майданчики намагаються, ну, вкинути два головні меседжі. Перший меседж, що треба проводити перемовини, Росія до них готова. І другий меседж, що Україна не хоче перемовин. Ну, знаєте, щоб їм потім показати, що ми ж, в принципі, виступали з мирними ініціативами, але Україна цих ініціатив не хоче. Але навіть ця, ця пані, ну пані це дуже добре слово по відношенню до неї, в своєму спічі сказала спочатку, що давайте сядемо за стіл перемовин, спробуємо домовитися, ми ж сусіди і так далі. Але знову потім почала в наступних реченнях говорити про зовнішнє управління, якусь іншу дурню, яку дуже люблять говорити на російському телебаченні. Тому вона виконала поставлене завдання, вкинула черговий раз ці меседжі, хотіла, мабуть, подивитися на якусь реакцію. Ну, щось мені підказує, що реакція і України, і наших союзників їх, ну, не те, що здивувала, вона просто була такою, як вона була і раніше. Україна, до речі, до перемовин готова, і президент Зеленський про це неодноразово говорив, але для того, щоб ці перемовини почалися, Росія повинна виконати низку попередніх якихось умов. На сьогоднішній день вони не виконані, тому можемо про перемовини забути.
А низка попередніх умов – це що? Відсторонення Путіна від влади, повне звільнення української території, включно з Кримом, що там, покаяння, покаяння, виплата, виплата репарацій, да?
Репарації і покарання всіх злочинців.
Що там?
Ну, репарації, покарання всіх тих, хто винен у військових злочинах, злочинах проти людяності і так далі. Знаєте, тут, ну, от особливо після рішення ер ен бе о, яке було введено в дію указом президента, де було сказано, що ми взагалі не збираємося саме з Путіним спілкуватися. Ну, до речі, там дуже правильно було це рішення сформульовано. Ми не відкинули можливості якихось перемовин в майбутньому з Росією. І це достатньо логічна позиція, тому що навіть коли ми будемо говорити про репарації, треба, щоб був якийсь договір, правильно, щоб, ну, він фіксував те, що хто буде що виплачувати, компенсувати. Але це певною мірою і був натяк, до речі, частині якихось там російських так званих еліт, які при владі знаходяться довкола Путіна. Що дивіться, ви ж проти війни, ми ж знаємо, що там є певна група, яка хоче якомога швидше її закінчити. Їм вказали дуже гарний такий дороговказ, якщо так можна сказати. Да? От подумайте, що зробити з Путіним, а потім ми вже подумаємо, що можна буде робити з якимись перемовинами, завершенням війни і багатьма іншими якимись речами. Тому Україна свій, свій крок зробила. Зверніть увагу, що всі наші партнери абсолютно його підтримали, жодних застережень з цього приводу не було. Ми такого ще півроку назад не могли собі навіть представити, тому тоді йшли заяви на кшалт, ну да, переговори потрібні, ну Україна добре, що про це думає. Зараз відповідь була у всіх однозначна. Україна сказала, ми Україну підтримуємо, підтримуємо стільки, скільки треба, ну а тепер хай Росія думає. <laughs> Можливість для перемовин є, але Росія повинна виконати певні умови.
Чи не є перебільшенням ваше твердження, що там довкола Путіна існує якась миролюбива група, або принаймні група, яка усвідомлює проблему невдалої війни по-справжньому? Я от дивився виступ Путіна от это в Георгіївському залі, бачив, як ці російські еліти сумно трусили гривами, похилили голови і слухали цю всю маячню.
Ну от вони якраз сумно похилили голови, трусили гривами, дуже-дуже сумно. Дехто взагалі там спав або робив вигляд, що його тут немає. Дивіться, в нього в оточенні є дві великі групи. Є група силовиків і група таких, ну, економістів, давайте їх так назвемо. Ті, які пов'язані більше з бізнесом. Група економістів, вона ще після другого місяцю війни, зрозумівши, що не буде нічого того, про що Путін говорив, вона почала виступати за пошук якихось перемовин. І, до речі, ті спроби розпочати ці перемовини, зернова угода і так далі, це ініціатива цієї групи. Зараз їх позиції послаблені, зараз, ну, домінують, в принципі, силовики, тобто Путін обрав той шлях, який йому ці силовики рекомендують. Але ж ця група нікуди не поділася, і йому кожен день говорять про те, що в економіці насправді зовсім не те, що вам розказують, і проблем дуже багато. А мобілізація, вона вскрила ключову проблему, що е, треба ж, по-перше, тепер всіх цих людей одягнути, заплатити, да? Вони ж обіцяли там платити які гроші. Як на це відреагували регіони? Переважна більшість регіонів сказали, що в нас нема грошей. Ми не знаємо, звідки брати гроші на цих мобілізованих. Тому ця група існує, просто що вона поки не наважується на якісь активні дії, на якісь активні кроки, але з часом, я думаю, що вона буде посилюватися в міру того, як будуть наростати проблеми в фінансово-економічному блоці Російської Федерації. А наразі в них все йде по найгіршому сценарію, попри навіть ті запаси, які вони накопичили, і попри навіть те, що вони ще продовжують торгувати нафтою, газом і, в принципі, на цьому заробляти достатньо грошей, щоб продовжувати війну проти України.
Чи вдається вам спостерігати за, ці, за тією війною, яка зараз розгорілася в російському інформпросторі? Генерали проти воєнкомів, воєнкоми проти воєнкорів, всі вони за Путіна, але вже почалися навіть, почали навіть критикувати Путіна. А тут ще й Кадиров, а тут ще й Пригожин. Як ви до цього всього кубла ставитеся?
Дивіться, це історія про те, що ота група силовиків, вона в свою чергу не є однорідною. Там також є як мінімум дві великі групи. Одна виступає за те, що треба радикалізувати війну і, в принципі, вести війну до переможного кінця з тотальною мобілізацією, воєнним станом, можливо, навіть оголошенням війни України, ну і бряцанням цієї ядерної зброї. А інша група силовиків вважає, що треба здобути певний перепочинок, навести лад, покарати винних, ну, в даному випадку винних для них хто є? Ну, в першу чергу там Шойгу, наприклад, да, міністр оборони, там якісь там окремі генерали і так далі.
Те, що в них ця гризня і війна почалася, насправді це дуже добрий знак. І мені здається, що Україна з інформаційно-психологічної точки зору все повинна робити для того, щоб цю війну підживлювати, якимось чином там підтримувати її і так далі. Тому що е, в цій ситуації Путіну складніше приймати рішення, бо він е, не знає тепер, на кого спиратися. От його крок там з призначенням чергового звання там Кадирову, він насправді в армії був дуже неоднозначно зустрітий. І в частині силових структур, тому що вони сприйняли це як те, що Путін підіграв саме йому, хоча він не повинен був це робити. А зрозуміло, що це не приведе до покращення комунікації з точки зору і мобілізації, ведення навіть бойових дій. Тому це історія про те, що в них починаються дуже серйозні внутрішні процеси, і от якраз заява Зеленського про рішення ер ен бе о, заяви багатьох наших партнерів про те, що росіяни, ви залежите значною мірою від однієї людини, ви можете багато що змінити, якщо ця людина не буде впливати на процеси прийняття рішень. Це дуже правильні заяви. Чому? Тому що вони сприяють внутрішній нестабільності в Росії. Ну і дивіться, скоро з'явиться додатковий фактор. Коли мобілізація вийде, ну, я так сказати, на фінішну пряму, да, зараз вони набрали біля там ста п'ятдесяти — двохсот тисяч людей, це не останній крок, вона далі буде поширюватися, рано чи пізно вони закриють кордони, і це почне призводити до численних соціальних виступів і вибухів безпосередньо всередині країни. Це ще більше буде розшатувати режим, ну і, можливо, призведе до якихось серйозних внутрішніх, внутрішніх змін, вплоть до того, що почнуть думати про швидке завершення так званого транзиту, ну і пошуку якогось там наступника, який зможе з цієї ситуації вийти. Ну явно, що цією людиною вже буде не Путін, тому що він заганяє Росію все далі і далі в прірву. Ну якась частина його соратників, в принципі, це розуміє, а їм помирати не хочеться, вони хочуть користуватися плодами всього того багатства, яке вони вкрали за двадцять п'ять попередніх років.
Е, Ви згадали про комунікацію нашу з росіянами, ви згадали про звернення Зеленського і про рішення Ер Ен Бе О. Сьогодні, е, сьогодні зранку вийшло звернення міністра оборони України Олексія Резнікова до російських е, військових, до російських солдатів. Пане Ігорю, дякую вам. А я пропоную нашим глядачам зараз подивитися звернення міністра оборони Резнікова. Мені здається, що це воно важливе і воно точно важное, интересное и очень полезное, как мне кажется, для многих российских военных.